Казка "Біляночка та Зоряночка". У старій хатинці на краю лісу жила бідна жінка. Перед хатинкою був сад, і в саду росли два кущі троянд. На одному цвіли білі троянди, а на іншому червоні. За садом доглядали дві доньки красуні, схожі на ці троянди. Одну з них звали Біляночка, а іншу Зоряночка. Обидві вони були скромні, добрі та слухняні дівчатка. Якось у лісі вони потоваришували навіть із ведмедем, і ведмідь часто приходив до них у гості. Якось мати послала дочок у ліс хмизу назбирати. Дівчатка були раді допомогти матері, тому йшли лісовою стежкою, шукали сухі дрова, співали пісеньки і згадували смішні історії. Аж раптом на галявині вони побачили крихітного чоловічка, який бігав навколо поваленого дерева, як на прив'язі. Біляночка та Зоряночка підійшли ближче і розгледіли пишно одягненого гнома зі зморщеним обличчям і довгою білою бородою, кінець якої застряг у старому пні. Очі в чоловіка були червоні, як розпечене вугілля, і недобрі.
Чого встали? Не бачите, що мені потрібна допомога?
Проскрипів гном гидким голосом. Що тут сталося, любий чоловіче? Запитала Зоряночка.
Ти не бачиш, чи що?
Грубо відповів гном.
Я хотів розколоти цей пень, щоб набрати тоненьких трісочок і приготувати собі їжу. Але сокира так невчасно зіскочила, і ось моя прекрасна борода застрягла, а ви стоїте та дивитесь. Фу, які ви огидні.
Дівчата щосили намагалися витягнути бороду, але в них нічого не виходило. Пень не піддався. Ах, треба покликати людей на допомогу, сказала Зоряночка.
Ти дурна гуска, які ще потрібні люди? Вас і так вже тут забагато.
Голосно закричав гном.
Швидко придумайте щось краще.
Добре, я придумала, прошепотіла біляночка. Дістала з кишеньки ножиці і відрізала кінчик бороди, який застряг у пні. Як тільки гном відчув волю, він схопив захований у корінні мішок із золотом і швидко поволік його вперед, до скель. Дорогою він бурчав про гидких дівчат, які зіпсували його чудову бороду. Але далеко піти йому не вдалося. З неба впав хижий птах, схопив гнома і почав разом з ним підніматися в небо. Біляночка та Зоряночка підбігли, схопилися за чоловіка і стали шалено боротися з орлом, поки він не залишив свою здобич.
Не минуло й хвилини, як гном оговтався від переляку і знову заволав жахливим голосом.
Які ж ви незграбні, грубі, неприємні. Не можна бути акуратнішими. Своїми ручищами ви порвали мій костюм. Він тепер весь у дірах. Ах, мій чудовий модний костюм.
І гном знову схопив свій мішок і потягнув його під скелю в таємне підземне сховище, не перестаючи лаяти дівчат. Поки дівчата дивляться услід невдячному гному, перевіримо, наскільки уважно ти слухав казку. Пам'ятаєш, навіщо Біляночка та Зоряночка пішли до лісу? Дівчата хотіли набрати повний кошик лісової малини, мама послала дочок зібрати трохи хмизу, сестри хотіли знайти скарб. Все вірно, ти уважно слухав та нічого не пропустив. Напевно, мати хотіла спекти пиріжки, тому вона послала дочок зібрати трохи сухого хмизу. Підписуйся на наш канал, попереду на тебе чекає ще багато цікавих казок. Раптом із хащі лісу пролунало грізне гарчання. На галявину вибіг ведмідь і кинувся до гнома. Чоловічок зрозумів, що на своїх маленьких ніжках ніяк не втече від величезного звіра, тому впав на коліна і почав благати.
Поважний пане ведмедю, не їжте мене, я сухий, жилавий і дуже маленький. Вам на один зубок. Краще зверніть увагу на цих двох дівчат. Вони, напевно, смачні. З'їжте їх, вам точно сподобається.
Але ведмідь не хотів слухати старого гнома. Лише один помах лапою, і злий карлик зник, наче його ніколи й не було. Дівчата злякалися і кинулися тікати, але ведмідь крикнув їм услід людським голосом. Біляночко, Зоряночко, поверніться, це ж я. Не бійтеся, я піду з вами. І справді це був старий друг двох сестричок, якого вони підгодовували в материнському саду. Коли ведмідь наблизився до дівчат, ведмежа шкура з нього спала і з'явився прекрасний юнак, одягнений у багатий одяг. «Я син короля, принц», – сказав юнак. Цей злий гном був чаклуном. Він вкрав усі мої коштовності, а мене перетворив на ведмедя. Я повинен був блукати лісами, як звір. Але мені вдалося зловити гнома і розвіяти чари.
Ви пожаліли мене, коли я був безмовним диким звіром. Тому ми більше не розлучимося. Тепер я знову людина і хочу, щоб ти, Біляночко, стала моєю дружиною. А ти, Зоряночко, дуже подобаєшся моєму братові. Він з радістю із тобою одружиться. Так і сталося. Незабаром зіграли два весілля, і сестри переїхали до королівського палацу. Разом з ними до палацу переїхала їхня мати, і довгі роки жила у своїх дочок спокійно та щасливо. А обидва трояндові кущі вони взяли з собою. Вони росли під вікном. Досі щоліта на них розпускаються чудові троянди. Червоні на одному та білі на іншому. Ось так, мої любі друзі, доброта знаходить шлях до будь-якого серця, навіть дикого ведмедя. Безкорислива допомога та турбота роблять світ кращим, а злість і грубість – це неприємно і не робить честі нікому, навіть сварливому гному.